Друзі, всім-всім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Звати мене Іра. Сьогодні разом з вами я хочу оглянути каталог, який до мене приїхав на початку грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми сьогодні разом з вами будемо роздивлятися цей каталог для замовлень і будемо вже планувати на дві тисячі двадцять п'ятий рік свої посадки на городині, а також у садочку. Тому я вас запрошую, якщо вам цікава ця тема, давайте ми разом з вами його оглянемо. Це є каталог від Інтерфлори, того постачальника, якого я обираю вже не один рік. І дуже подобається мені посадковий матеріал, той, який вони пропонують від різних виробників. Давайте ми все з вами зараз подивимося, роздивимося. Отак виглядає цей каталог на грудень. Каталог є насіння на двадцять п'ятий рік. Ми сьогодні разом з вами будемо тут дивитися, що пропонує цей постачальник. Також це є інтернет-магазин, його назва, ось бачите, всі явки та паролі. Якщо вам щось сподобалось, дівчатка, хлопці, ви можете позвонити, зробити замовлення по телефону або на сайті. Це дуже-дуже зручно. Я декілька раз пропускала замовлення, тому що ну, якось не складалося. То я забула, то ще щось. І навіть огляд я, мені здається, якогось там каталогу також не робила, тому що не вистачало часу. Зараз є в мене така хвилиночка, я хочу вас познайомити з цим каталогом. Багато років я користуюся саме цим інтернет-магазином, їх продукцією, яку вони представляють у такому бумажному варіанті, тому що ми вже з вами звикли зазвичай йти до інтернет-магазинів або офлайн платформ для того, щоб щось собі придбати. Але інколи, знаєте, коли є на вулиці прохолода, коли лежить сніг, то можна отак закутатись, зануритись з коліжаночкою кави, наприклад, в це дійство, да, плани. Ми їх, звісно, зараз не так багато плануємо або не на такий багатий час вперед, але все ж таки це ті придбання, які потрібно робити, якщо у вас є невеличка ділянка, щоб мати, ну, наприклад, ось цибулиння, да, якісь там овочі. У цьому каталогу ви також зустрінетеся з такими розділами, як від різних виробників.
Я маю на увазі і голландська селекція, і польська селекція. Також зустрінетесь з органічними насіннями.
Насіння.
Тут також пропонують добрива, якісь інструменти для саду. Все-все, давайте подивимось. Коли ви відкриваєте каталог, то можна, звісно, побачити зміст його. Ось подивіться, що ви побачите. Якщо ви робите замовлення, то ви отримаєте гарантовано подарунок. Ви можете також ознайомитись з цими умовами. Давайте підемо далі. Дивіться, друзі, тут на цьому розвороті ми бачимо хіти продажів, все те, що нам підібрала Інтерфлора, що в них було як хітова продаж у минулі роки. Подивіться, які тут є насіння. Це є і огірки, і кабачечки, морква, капуста. Ну, тобто все таке основне, на мій погляд. І саме найголовніше, ну, мабуть, якщо люди купують, да, і це є хід продажів, то, звичайно, є і смакові якості гарні. Також, ось, наприклад, бачите, кабачечок тут йде він з великою кількістю плодів, ультраранні. І скажіть мені, будь ласка, чи не гарна ця ідея, коли в тебе на твоєму подвір'ї кабачок вже є, ну, я маю на увазі, в ранній стиглості. Ось, бачите, друзі. Я не буду зупинятися, звісно, на кожному ось такому розвороті. Я буду так, знаєте, пробіжуся. Бо каталог, друзі, цього року, подивіться, він такий товстесенький. Навіть для квітів тут цього разу відвели саме аж п'ять розворотів, тобто є на що подивитися, особливо, якщо ви полюбляєте, ну, наприклад, да, з насіння висаджувати свої квіточки. Цього року я буду робити акцент саме на дуже ранніх овочах. Я маю на увазі, ось, наприклад, якщо ми перед цим дивилися кабачки, мені потрібен також перчик, бо я щось гадаю, мабуть, втратила свій сорт богатирь. Колись я його, мені здається, також купувала в Інтерфлорі. Можу, звісно, я і помилитися, але все може бути. Ось дивіться, органічне насіння є такий розворот. Тут є і зелень. Ось компанія, яка саме пропонує це насіння. Якщо ви полюбляєте такі насінини, овочі, які без Г М О йдуть, то можна ось придбати. Ну і, звісно ж, спробувати посадити, виростити і потім вже його куштувати. Є, дивіться, дівчата, хлопці, також добриво із серії органічного. Ну, це я так вважаю, я, звісно, ним не користувалася, але мені дуже цікаво було б спробувати його.
Чи то вийде гарна історія щодо обробок та кореневого підживлення і не тільки. Але все можна, ось дивіться, почитати, дівчаточка, зайти на сайт. До речі, я хочу зразу сказати, що я не є представником Інтерфлори. Я просто роблю свій огляд, так як я бачу цей каталог, бо я ще раз вам нагадаю, я більше п'ятнадцяти років, мені здається, вже є постійним клієнтом від цього інтернет-магазину, і тому я обожнюю їх насіння. Все це прийшов в одному місці, так погортав, як я вже раніше казала, да, на початку відео, погортав, вибрав, подзвонив і все гарнесенько. Подивіться, дівчата, хлопці, скільки тут є різновидів астр і китайська, гляньте, і є інші сорти астри, але китайську, бачите, саме найбільше, а ні, іншої нема, тільки китайська. Чуть вас не завела в оману. Гляньте, дівчата, другий розворот, подивіться, яка гарна петунія, якісь ось торенія, бачите, новесенькі, мабуть, якісь такі квіти, мабуть, як братки чи що. Гляньте, яка краса. Якщо у вас є така можливість, і тим паче, якщо у вас виходить саджати ці рослини з насіння, а чому б їх не посадити та не мати ось таку красунечку? Мене дуже вразила ось ця петунія. Подивлюся, чи я куплю її чи ні, бо цього року в мене вийшло з нею поспілкуватися гарнесенько, ми з нею знайшли спільну мову, бо я зазвичай її просто купую вже у розсаді. Але ось цього року, двадцять четвертого, я висаджувала, не забула, як то все робиться, тому в мене вони були. Подивіться, скільки дівчат чорнобривців, скільки хочеш. І навіть є якісь прямостоячі, тонколисті, розлогі варіанти. Бачите, скільки відтінків. Ну, це дуже-дуже крутезно. І є, ще раз вам кажу, що обрати. Подивіться, які братки тут крутезні по кольорам, да? І білесенькі, і жовтесенькі, рожеві, сині. Ну, просто суперовський люпін. І навіть ехінацея, яку я обожнюю, також є в насінні. нуль двадцять п'ять грамів, бачите, тут є, стоїть десять п'ятдесят, одинадцять п'ятдесят. Ну, але якщо є така, ще раз кажу, можливість та бажання, можна, звісно, придбати. Звертаю вашу увагу на насіння від українських виробників. Це також дуже, дівчата, крутезна історія, бо треба підтримувати наших виробників для того, щоб мати також гарні врожаї. І це дуже, подивіться, яка чудова історія помідору абаканський рожевий, чудо світу, да, жовтесеньке, якщо ви полюбляєте ось такі цвітні, наприклад, да, кольорові томати, то можна, звісно, їх придбати. Бачите, які тут різновиди, і рожеві ось якийсь є, мед зветься.
Низькорослий сорт. І є горох, і кріпчик є, бачите, ну тобто є що обрати. Також від українського виробника є, подивіться, яка кількість огірків і конкуренти, роднічок, якісь ніжинський, да? Ось, наприклад, той, хто полюбляє, я колись його саджала, дуже непоганий. Але цього року, тобто, що я ще посаджу на двадцять п'ятий рік з насіння огірків, я ще не обрала. Треба мені, звісно ж, поміркувати з цього питання. І кавунчики, подивіться, які дівчаточка є, і капустка. Ну і саме найголовніше — це цінова політика. три грама десять п'ятдесят, тридцять грам п'ятдесят п'ять гривень. Ну, більш-менш, наприклад, у порівнянні з іншими фірмами, я маю на увазі ті, які є європейські або інші. Ой, помідорчик Гаспачо. Це дуже урожайний помідорик. Я колись його також придбала. Бачите, дівчата, хлопці, інша фірма, вона є чешська, також можна, звісно, обрати якісь насіння саме цієї фірми, якщо ви обожнюєте саме чешське насіння. Тобто, або хочете навпаки спробувати. Подивіться, друзі, бачите, що відбувається? Яка кількість насінин. Далі йде Сатімекс, це є провідна німецька компанія, також від неї, бачите, скільки є насінин і гарбуз овочевий. Ось цей гарбуз дуже смачненький, він зветься Арахісова королева. Дівчата, спробуйте, мені дуже подобається, якщо ви обожнюєте гарбуз у кулінарії. Гляньте, друзі, скільки, яка редька. І такого кольору, і такого, подивіться, і навіть є редька японська червоне серце. Ну, ви розумієте, редька, давайте на цьому зробимо акцент, яка має ось таке забарвлення. Так, зараз буду намагатися вам її краще показати. Гляньте. Оригінальний сорт, ну, корнеплоди тут все зрозуміло, відрізняється відсутністю гіркоти і різкого запаху. Це для тих, хто є і полюбляє її, треба подумати, чи потрібна вона мені, чи не потрібна. Надо зважити все, бо я, як завжди, купую і для себе, і для матусі насінинки. Думаю, що цього разу буде не виключення. Може, дівчата, хлопці, хто з вас вже купував насіння саме з Інтерфлори або просто з такою назвою, я маю на увазі щодо перцю, порадьте мені, будь ласонька, можливо, вони якісь є у вас дуже-дуже смачненькі, я б з задоволенням до вас прислухалась і обрала те, що ви мені порекомендували, тому що, ну, як то говориться, це дуже-дуже класна ідея.
Якщо ви будете ділитися своїми враженнями та своїми вподобаннями і будете це аргументувати, тому що, подивіться, друзі, Сінгента – це дуже крутезна, провідна голландська компанія, яка, як ви розумієте, та, мабуть, і знаєте, вже користуєтесь її продуктами, дуже класна, я дуже багато купую саме її насінини, мені подобається, але цього разу щось, бачите, не дуже багато тут є пропозицій, ну тому що тут і є, звісно, і цінова політика також, є от інша голландська компанія, бачите, також можна подивитися, роздивитися. Тобто, друзі, якщо у вас є бажання, можна тут всього, ось гляньте, позамовляти. Я вже, бачите, собі ось поставила міточки, які помідорки я планую придбати для того, щоб їх скуштувати. Можливо, ось цей Дон возьму еф один, ранньостиглий якийсь, бачите, перчик. Не знаю, я люблю таку конусоподібну форму, а не ось таку. Ну, але не знаю, ще треба мені поміркувати, бо у мене там є, я збирала насіння, знаєте, з якого перчику. Звісно, назви я не пам'ятаю, мені там щось матуся привезла, казала, що він такий нічогенький, смачненький, я його куштувала, звісно, він мені сподобався. І я вирішила трішечки зібрати з нього насіння, зібрала, і зараз я, якщо тут бистренько знайду, треба було вам це зразу розказати та показати, для того, щоб оце ось таким чином не гортати цей каталог, ну і, звісно ж, не відволікатися. Але ось чогось, бачите, гарні думки приходять після. Невже я його пере... Ось, ось, ось такого, мабуть, плану, якщо я не помиляюся по, ну, по формі. Давайте я вам, якщо там знайду в своєму архіві, то я вам, мабуть, оце було б краще зробити. Я вам покажу просто, як він виглядає на світлині, і мені він дуже сподобався. Так, я його посаджу, в мене є два його варіанти, але я хочу саме ось такий, ну, конусоподібний, бачите, ось цинтія ранні, можливо, його закажу, бо мені подобається, знаєте, коли є перчики з тієї серії, ну, наприклад, стиглись там, да, є жовта, ще якогось кольору. Ну, я маю на увазі двокольорова, це дуже-дуже мені пасує. Подивіться, помідор Хуго. Це, друзі, помідор, він як перець, бачите? Ну, тобто, ви розумієте, да, про що я? І ось подивіться, скільки буряків, усілякої морквини, капустини, Також є овочі, кавунчики, динь. Я дивлюся, щось не дуже багато. Шаранте, ось дуже ранній від сходів дев'яносто днів. Бачите, якась диня цікава і по е, вигляду, ну, хоча пишуть, бачите, відмінний смак і ціна один грам дев'ятнадцять п'ятдесят, ну, більш-менш. І он якийсь жовтий кавун, я не знаю, то хтось пробував той жовтий кавун, цікаво мені, він такий вкусний чи не дуже. Але, знаєте, ми всі з вами різні, у нас у кожного є своє бачення, свої смакові якості, але все ж таки, ну, мені здається, у більшості, да, особливо там по томатам, ну, плюс-мінус однаково. Але хоча хтось, можливо, просто, знаєте, збирає колекцію томатів, і це також є дуже-дуже крутезно. Так що, друзі, ось такий чудовий каталог, подивіться, яка диня. Ну, смакота. Але е, все тут є дуже гарнесенько, можна посидіти, поміркувати, обрати для себе і баклажан, бачите, і є он помідорки сакура. Також подивіться, як гарнесенько вони висять та показують, але, можливо, хтось вже її купував. А далі ще один розворот саме з добривом. Якщо вам цікаво або у вас є величезна ділянка, а також ви хочете добрива придбати у декілька етапів, також можна це зробити для підготовки ґрунту, для профілактики, для захисту від хвороб, від шкідників, усіляких там фіксація добрив і, і засобів захисту, подальше підживлення. Є також добрива для підготовки та насіння для посіву. Ну, тобто, друзі, і інструменти такі малесенькі, цікаві. Ну, тобто є на що, ще раз вам кажу, подивитися, все це зробити. А якщо ви живете далеченько, не біля там містечка, в тому місці, де у вас не ходить, наприклад, Нова пошта або Укрпошта, знаєте, гарно працює, чому б вам не відправити лист, де є зразок замовлення ваше, ось є адреса, бланк замовлення, і ви можете все-все це написати, замовити, ну і, звісно, отримати свій посадковий матеріал, насіння, те, яке ви зможете посадити і вже повністю, ось бачите, бланк замовлення на п'ятдесят позицій, друзі. Можете повністю все це, і навіть наборчики є.
придбати, якщо у вас є і буде бажання. Друзі, ось такий в мене був невеличкий огляд цього каталогу. Я буду сподіватися, що вам зі мною було цікаво. Ви можете також його погортати разом зі мною. Я його збережу в плейлисті з усіма каталогами, які є від Інтерфлори з того часу, коли я розпочала їх оглядати, як я бачу саме їх своїми очами. Ну, а також, якщо у вас буде бажання, ви можете також його замовити. А ще краще звернутися до інтернет-магазину, зробити замовлення і отримати найближчим часом ось це насіння, тому що, як ви бачите, замовлення приймається з двадцятого листопада до тридцять першого травня. Тобто є час, що побрати, є час зробити декілька посилочок, я маю на увазі декілька замовлень, якщо не вистачає коштів. І найголовніше це те, що можна це робити, знаєте, в декілька етапів, щоб таким чином можна все це зекономити. Друзі, до нових зустрічей! Завжди ваша Іра. Усім пока! Не забувайте підписатися на мій канал для того, щоб дізнатися, що ж саме я вибрала з цього каталогу, що в мене буде рости з овочів, квітів саме в двадцять п'ятому році, навесні, влітку, восени, і який я врожай буду збирати. Подивіться, яка краса міні-овочів. Це саме для тих дівчат, хлопців, які мешкають у квартирі або в будиночку, де нема або ще менше землі, ніж звичайна городина. Також є міні-овочі для того, щоб їх посадити та мати урожай. Подивіться, дівчата, хлопці, баклажан Гретель. Подивіться, який він малесенький. І, бачите, в катці зростає, і також можна мати врожаї. І дивіться, баклажан білесенький, і ось такого кольору, і такого кольору. Боже, яка краса! Все, тепер точно пока-пока, до зустрічі!